Всіх вітаю. Ну що, Польща, як завжди, фінішна пряма. По правому боці зараз буде база і все. Так, гальмування двигуном виключаємо. Це, до речі, в Дафа воно не відключається само по собі. Воно тормозить, я так розумію, коли навіть на педаль тиснеш. Щось його так якось тяжко, потім виключаєш, і він погнав. Не знаю. Так, ну і що, доїжджаємо. Суботка. Що у нас там? 12:36. І, будь ласочка, нарешті, нарешті доїхали. Так, все, машинку залишили, плавно перемістилися в легкову BMW і їдемо додому вже відпочивати нарешті. Течку зараз з документками здамо тільки. І цей путьовий лист. І все. І нарешті, нарешті, нарешті вікенд. Руслана Іванівна.
Так.
Субота вечір. А ми куди? А ми, як завжди, поторговуємо, поторговуємо, щоб вдома не сидіти, правильно? Руслана Іванівна.
Так, звісно.
Так, плавненько переключаємося з торгового центру вже на автобанчик, на А1. Куди ми їдемо, Руслана Іванівна?
Ченстохова.
Ченстохова, вона нас не відпускає. Коротше кажучи, у мене карти закінчуються, Єврова і Злотовкова. Проїхали, <laughs> куди ви хотіли з'їхати. От. І мені вже нові прийшли, вони автоматично приходять перед закінченням цих, що в мене є, там за тиждень чи за два. Тиждень тому мені поприходили карти і Злотовкова, і Єврова. Зараз підемо їх заберемо і заодно прокатаємося, щоб не сидіти вдома. Правильно, Руслана?
Звісно ж.
Отакої.
Після безсонної ночі.
Після безсонної ночі, так. Всю ніч сьогодні їхав і ще плюс не спиться мені чогось, не спиться. Ну нічого. Такс, такс, такс. Знайомі краї. Де ми? Правильно. На Чарторицького, як там, 15 чи 17 вже? 15. Так, нікого немає. Але їдеш ніби вдома. Вже скільки тут? 5 років. 5 років прожив у цьому дворику, так скажімо. Ну, ми змінювалися на цій квартирі. От. 5 років їздив сюди. Таке прям ніби додому приїхав. Ось і дім, в якому ми мешкаємо. Так, десь припаркуватись треба.
Як завжди, ми перемістилися в наш ППшний заклад. Приємного нам, <laughs> спортсменам. Оксана Іванівна, що вам холодно?
Так, холодно.
Тут треба було одягатись по-нормальному.
А нам не холодно?
Роксолана Іванівна, позуйте. Іванівна, ти що хлібу не взяла?
Не можна годувати. Там смердить таранькою.
Якою таранькою? Раночок добрий. Роксолана Іванівна, куди ми їдемо?
В Енержилендію.
Енерджіландію. Англічанин мій. Їдемо, коротше, цей парк розваг, який він там в Європі, щось навіть займає якесь місце, типу, по крутості.
Один з найбільших.
Один з найбільших парків атракціонів, щось типу того. В Освенцимі, в Польщі, хто знає. Так що їдемо, їдемо. Подивимось, що там і як там. Так, куди ми їдемо? Озера. Так, Руслан Іванівна?
Так.
Будемо зараз як діти бавитися.
<laughs> Це точно.
І підстопчик, бо залог успіху що, Роксолана Іванівна? Правильно, здорове харчування, <laughs> яке нас супроводжує постійно. Так, ми вже машинку припаркували нашу. Ну і що, ми валимо? Валимо за емоціями. А, он дивись, походу, ці ось цими паровозиками будуть нас возити.
Мгм.
А то вона така довга, я ще й думаю, типу, як ми будемо. Іванівні кажу, типу, як ми будемо переміщуватися по цій Енерджіландії, тому що тут просто капець, тут, напевно, скільки? Тут кілометри 3, а може і більше, я не знаю. Коротше, багато. Багато території, пішком не обходиш. Тому я так розумію, паровозика це на цим ми будемо їздити. Але зараз буде круто. Так, доїхали до головного входу на супер-пупер трансфері.
Мгм.
І зараз будемо двіжувати, Іванівна.
Так.
Мию щотку. Так, карту отримали. Тікети покажи нам. Скільки ми заплатили, а то я щось провтикав.
200 злотих майже.
Скільки? 398 злотих за двох. Ну і що? Погнали? Зараз буде весело. Так, маємо таку карту, будь ласка, з усіма атракціончиками, які ми маємо. І, я так розумію, вікові там і по зросту, що там хто проходить куди. Ну, ми, я думаю, проходимо на всі, так що оця мене зацікавила. Бачу, здоровена.
Горочка, це крута. Ну, а це якісь дитячі тут деякі. Але, коротше кажучи, будемо всі дивитися, що до чого. Іванівна, посмішка. Але оцей атракціон ладний просто, ні? Руслана Іванівна, як вам?
Це стрес.
<laughs> Оце рекомендую просто. Ти що, це просто відвал башки. Реально такий адреналін валить. У мене ж ноги вода досі. Так? <laughs> Крутий, так, погнали далі. Іванівна. Іванівна, <laughs> що у нас друге на черзі? Ну, мені здається, ця вже не така страшна, так що не бійся. Чи тебе сюди ось на цей паровозик відправити? <laughs> На нього підеш?
Так.
Та не бійся, все, то був самий страшний атракціон. Цей вже не такий. Тут просто вгору, он, бач, піднімешся і все.
Та що це?
<laughs>
На то я, Влад, я тобі вже кажу, типу, я на той не піду, вона нам буде ні.
Та пішли.
Я туди, я туди не піду.
Все, дитина обіцялась. Іванівна. <laughs> Та не бійся, це вже не страшно.
Я в шоці.
Скоріш за все.
Хочу, щоб в мене серце стало.
Диви, он, диви, он, діти йдуть взагалі. Такі маленькі. І не бояться, ти боїшся. Все буде добре. Кімната жахів. <laughs>
Іде тут жах.
Нічого, зараз обіссися і потім скажеш.
Я вже таке я знаю, що я взагалі чогось боюся.
<laughs> Після тої американської гірки, так?
А ти нічого не розказує.
Коротше, були тільки що на цьому атракціоні. Ну таке, типу, прикольно. І з цього атракціону я побачив ось цей. А тут просто жесть повна. Тут людей ковбасить на 360. Ну і Роксолана Іванівна дуже рада йти туди. Покажись. <laughs> Ти хочеш туди йти?
Ні.
Я її не можу вговорити ніяк.
Ой.
<laughs> Але круто.
Та ну його нафіг.
Взагалі бомбезний парк. Раджу просто всім так його відвідати. Дуже крутяцький, реально дуже. Але оце просто буде жесть. Говорив, ми вже на території. Ніяк її не можу посунути, але ми вже зайшли, ми вже на вході. Де вони? Я взагалі їх втрачаю. Але прикольно. Все, не дивися, більше <laughs> пішли. Іванівна вижила. <laughs> Іванівна просто вижила. Що ти скажеш, як у тебе відчуття?
Це жесть просто, це важко передати.
<laughs> Але круто. У мене адреналін, емоції взагалі бомба. Так, на даний момент уже більшість парку обійшли. Оцю всю локацію, в принципі, ми обійшли. Зараз ми знаходимося на формулі, тільки що були на ній, ось вона ззаду. Прикольно, тут фішка в швидкості, але оця сама крута. Хіперіор цей, він, це просто, Руслана Іванівна там <laughs> була в максимальному шоці.
Я в житті більше нічого не боюся.
Як сердушка.
Так.
Я другий раз наробила.
Потім, яка ще оця ось Маян крута дуже сильно. Ну, ці такі менш страшні. І зараз будемо переходити вже до цієї горки, я думаю, це дуже крута. Ну, коротше кажучи, всю цю локацію зараз будемо обходити. Зараз ось біля переходу ми якраз там на колесо огляду підемо і тому подібне. Але парк бомбезний. Я всім раджу його відвідати, щоб отримати дуже круті емоції і просто гарно провести час. Вже трохи постресували, <laughs> тепер і перерелаксувати треба, так? На колесо зараз йдемо.
Я думала, що мене на такому катати будуть.
Трошки. <laughs>
Ти щось трошки не то мене
Все вже, ти вже переросла такі атракціони, ти вже треба такі нормальні, щоб можна було труси. Щоб не можна було, а треба було змінювати труси. Таке якось наступна ця, на яку ми будемо йти. <laughs> Оце горки нормальні. Ну, а поки релаксунемо, зараз посидимо, подивимося на пейзажики.
Подивись, різко вниз.
Де? Ага. Нормально. Ти вже звикша до такого. <laughs>
А я ще памперс не встигла попередній поміняти, мені треба.
Я те потім сюди от відправлю. Будеш з дітками гратися. Але крутий парк. Добре, полетіли. Але панорамка які. Клас.
Ого, це вже на найвищій точці зависло.
Та я тобі кажу, ти що?
Мені вже страшно.
<laughs> Страшно.
Тобі страшно? Ну ладно.
<laughs>
Нащо ми сюди прийшли? Я думала, тут легше буде.
Не боїсь. Не бійся, дитина.
У фільмах ліпше показує.
<laughs> Каже, пішли, пішли на колесо, посидимо, перелаксуємо.
А так ще страшніше. Тримайте мене семеро, нахрен я сюди поперлася. Я думала, що тут буде прикольно.
<laughs>
Мені душно.
Так, ну і зараз вишенька, вишенька на торті на нашому. Оце сама, типу, жорстка гірка цього парку. Як я розумію. Іванівна, ви готові? <laughs> Але вона реально здорова просто. Це жесть. Погнали.
Це просто.
<laughs> Дитина вижила.
Так розходяться люди, так закінчуються стосунки.
Класна дуже горка, взагалі бомба.
Так, і крайній атракціончик такий, типу, непоганий, <laughs> на якому можна адреналіну отримати, так?
Певно, цей топ-6, бо я дивилася в інтернеті, там було топ-6, то я думаю, що він туди точно входить.
Топ-6? О, ну, тим паче, Аквалантіс називається. Зараз подивимось, це вже, типу, з водою більше пов'язано. Тут, коротше, ми будемо мокрі зараз, скоріш за все.
Намокнемо.
<laughs> Але теж прикольна така, ну, горочка закручена непогано. Зараз побачимо. Так, запам'ятайте. <laughs> Задоволене лице, зараз яке воно буде перелякане після цієї гірки. Оператор. <laughs>
Ти бачиш, що фішка? Тут тунель є.
Ага.
Під водою, бачиш?
А, під водою. О, прикольно. Такс, та такс. Такс, ну що, Іван вже навіть очі не закриває. <laughs> Вже професіонал, все.
Все, я вже загартована.
Вже нічого не страшно. Та що, ще раз на ту тоді валимо?
Ні,
<laughs> Саму здорову, от вона.
на ту не підеш ще раз.
Вона навіть видніється. Ні? <laughs> Достатньо? Так, добре, там ще у нас є декілька атракціончиків, на яких ми не були. Треба. Так, сюди вон там вихід є. На них ще сходи. Ну, тут було все нормально.
Ти нам подивися на мій бардак.
Апокаліпсис! <laughs> Куди ми попали?
Червона кімната.
<laughs> Що ви скажете, заправлятись тут чи ні? Непогані ціни, ні? Такі би в Україну. Та й Європу теж. Непогано б було. Можна було би кататись нон-стоп. От і все. 8 годин вечора, неділя. Energylandia зачинилась. Ну що, Руслан, як вам?
А,
Але круто, реально. Просто хто буде, у кого є змога відвідати його, обов'язково. Це просто обов'язково. Дуже крутий парк, класні атракціони, такі, що можна і впісятися, і заново народитися, і тому подібне.
Серденько ставало.
Он вам доказ. <laughs> Реально крутий дуже. Дуже крутий парк. Так що рекомендаціон.